Анатолій Нечипоренко вперше прийшов на Майдан 30 листопада 2013 року. Як і сотні тисяч інших мітингувальників, він прагнув кращого для України. Його обурювали погані дороги, занепад українського села. Він мріяв про європейську Україну, адже колись працював далекобійником і знав, як живуть за кордоном.
Здравствуйте. Не согласен был с тем, что наши дети плохо живут, внуки плохо живут, они должны лучше жить, они заслуживают, чтобы лучше жили.
І він пішов на Майдан, бо він любив дуже Україну. Все казав: невже ми не доб'ємося цього, що ми будемо жити як люди?
У свої 72 роки Анатолій Нечипоренко допомагав Майдану чим міг. Він брав участь у революції 2004-го і зараз не лишився осторонь. 18 лютого він був з тими, хто пішов на вулицю Інститутську. Там їх зустріли тітушки і Беркут.
При таком ударе, который папа получил в голову, умирают сразу. Но Бог нам дал возможность с ним попрощаться, поговорить. Он слышал нас. Он слышал, он даже улыбался вот так нам. Да, так руку ставил. У меня ж никого нет, кроме тебя, из мужчин. Я говорю, хлопцы хоть и большие, но я без тебя не смогу это решить. То есть он организационный, куда поехать, что сделать. То есть надо ехать там на дачу, какие-то эти самых коз разводить, он говорил, курей буду разводить.
А це він школьні друзі з Брусилова у його.
Народився Анатолій Ілліч на Житомирщині. Після армії приїхав у Київ. Тут знайшов своє кохання. З дружиною Оленою прожили у шлюбі 46 років. Виховували дітей та онуків. Все життя провів за кермом. Був і водієм автобуса, і далекобійником, і таксистом. Навіть на пенсії продовжував працювати, охороняв гаражний кооператив.
Це його машина. А він мене кохав. І все, кохав, любив. Дуже мене, сестричку свою, дітей, де взагалі дітей дуже любив.
У Анатолія Нечипоренка були на це літо плани – звести на дачі паркан, поїхати з дружиною у Крим та знайти наречену для онука Андрія. Не судилося. У дворі будинку, де жив Анатолій Нечипоренко, росте посаджене ним дерево, а сам Анатолій Ілліч тепер у Небесній Сотні.
Залаєш ми в злу годину, ой, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де загину, сам не знаю, де загину.